Розпочати нашу сьогоднішню розмову хочу з ситуації на фронті. Deep State показує, що сили оборони відкинули ворога біля Западного та Успенівки. А напередодні четвертого березня були повідомлення про те, що росіяни втрачають позиції біля Покровська. Як ви прокоментуєте обстановку, яка складається на фронті станом на ранок п'ятого березня?
Якщо ми беремо за, наприклад, по втратах за вчорашній день, специфіка з'явилася така, що знизилася і так різко знизилася кількість е, втрат техніки противника. Тобто, якщо до, буквально ще до вчора там звіта Генерального штабу ми бачили про знищених п'ятдесят-шістдесят одиниць артилерії, то тепер там, здається, не цілих тридцять. Зменшилася кількість знищеного автомобільного транспорту, не ціла сотня, якщо раніше це було понад півтора сотні. Взагалі, здається, три танки, тільки так візуально по спогадах, порівняно з тим, що до цього звітували на Генеральний штаб десять і більше танків. Що це означає? І, і звітував, доповідав Генеральний штаб про знищення майже кожний день декілька систем протиповітряної оборони противника, там три, чотири, дві, і система реактивного залпового вогню. Ну, ми маємо розуміти, що системи протиповітряної оборони – це дуже дороговартісні речі, це ті ж самі буки, тори, це вартість одного такого комплексу мільйон, може бути сто мільйонів доларів навіть. І, і розуміємо, що через те, що такі втрати противник ніс протягом лютого місяця, і стало результатом того, що противника серйозні втрати по техніці, які вони не можуть компенсувати. Тому і вчорашній звіт, такий в лапках скромний, свідчить про те, що все-таки той запас бронетехніки, який противник з резервів підтягнув для, сподіваючись, прорвати нашу оборону на Покровському напрямку, з розрахунку вирівняти наступальну дугу, яку вони зробили на Константинопільському напрямку. Сподівання у них були вирівняти, сподівання були все-таки показати якийсь дієвий результат, але, як бачимо на сьогодні, ситуація <clears throat> на лінії фронту для, для нас не змінилася, а є напрямки, де і покращилась. Хоча, знову ж, покращення е, своїх позицій, покращення чи навіть тактичні просування Збройних сил ми спостерігаємо вже крайній місяць все частіше і частіше. Тобто ми можемо говорити, що це не стільки виснаження противника, хоча виснаження ж звідки то з'явилося? З'явилося воно тому, що Збройні сили навчилися ефективно їм протидіяти, знищувати, знищувати на глибину їхніх бойових порядків, що теж надзвичайно важливо.
<coughs> Вибачте, що не тільки вдається вдало знищувати противника на передній лінії фронту, а й їхні системи прикриття, артилерію, які займаються прикриттям, власне, наземних сил, системи протиповітряної оборони, які даєм, дають їм можливість прикривати їхні війська від авіації української. Ну і специфіка теж крайнього місяця, що Збройні сили все більше і більше налагоджують систему протидії е, російським кабам. Вже ми навчилися, по суті, виводити з ладу ці бомби в плані навігації. І вони, по суті, не долітають до цілей, а падають десь. Дуже часто буває на просторах великої і немогучій. Так що сподіваємося, що така тенденція буде зберігатися. Звичайно, з іншої сторони, що противник затягнув сюди стратегічні резерви, які він уже, е, по суті, задіював для того, для масштабних успіхів на фронті, то за рахунок них вони ще й тримають, власне, на лінії фронту. І те, що ми спостерігали, що противник умовно від Вовчанська по всій лінії фронту, мається на увазі від Вовчанська до Дніпровських плавнів, всюди так чи інакше намагається з наявних сил утворювати ударні групи, шукати слабкі місця в нашій обороні і пробувати атакувати в плані спроб прориву чи заходу в флан, в тил наших сил. Така приблизно ситуація на лінії фронту. Якщо ми говоримо про стратегічну глибину росіян, ну, ми бачимо, що і ночі немає, щоб якісь безпілотники не залетіли на їхній нафтопереробний завод, нафтопереробну станцію, нафторозподільчу станцію. Тобто ми знову говоримо, що удари зараз наносяться масовано і централізовано, по суті, по всій нафтопереробній галузі противника. Це бюджетоутворююча, я нагадую, галузь для Росії. Це означає, що не просто знищується нафта, її субпродукти, паливо, яке йде для російської техніки, авіації, але й знищуються гроші, які можуть надходити в російський бюджет для продовження війни проти України. Тому ситуація приблизно така серйозна, напружена, але все-таки противник не зумів переламати лінію фронту на свою користь. Між іншим, і навіть ті території, які противник зумів зайняти, наприклад, за лютий місяць, це в рази менше територій, аніж вони могли чи спроможні були на початку свого контрнаступу. Я вже не кажу про те, що вони займають абсолютно зруйновані території, які, по суті, ресурс яких використовувати для організації своїх військ чи для створення плацдармів вони не можуть, тому що територія непридатна для масового розміщення військ, не, непридатна для вибудування якихось фортифікацій і так далі. То, звичайно, що противнику доводиться на таких територіях за рахунок повністю свого ресурсу утримувати війська, які знаходяться в все менш комфортних умовах. Але з другої сторони, на жаль, ми втрачаємо, хай і не багато, але втрачаємо певні території, де населені пункти, села, які для нас теж є важливі, і громадяни, які в них живуть, українці, теж вони є нашими людьми. Але з другої сторони, якщо ми розуміємо, що противник мав стратегічний задум завоювати Харківську, Донецьку, Луганську область, Запорізьку, Херсонську, то, як бачимо, тих завдань, які ставилися перед російськими військами під час їхнього наступу з весни минулого року, не реалізовані на жодному з оперативно-стратегічних напрямків.
Пане Іване, телеграм-канал «Говорить снайпер» написав наступну інформацію. На Курахівському напрямку росіяни почали садити своїх пілотів прямо на нуль. Схоже, школи там працюють шаленими обертами, якщо їх навіть не шкода. Розкажіть, будь ласка, про що йдеться?
Якщо це про пілотів безпілотних літальних апаратів, ну це зрозуміло. Оскільки, я ж скажу, територія зруйнована повністю, і вони змушені шукати способи приховати своїх операторів. Це і серед, скажімо, піхоти, це і спроба все-таки розрахунку, що й на самому нулі, як ми говоримо, чи по передній лінії фронту все-таки війська, які знаходяться там, вони, як правило, намагаються вибудовувати якісь бліндажі, систему фортифікацій. Можливо, це пов'язано з тим, що вони своїх безпілотних операторів чи пілотів безпілотників намагаються в такий спосіб уберегти. І все-таки системи там тих самих окопних ребів, радіоелектронної боротьби, все-таки вони найбільше знаходяться серед, скажімо так, серед піхотних підрозділів чи бійців, які знаходяться на передньому краю. Можливо, це пов'язано з тим. Можливо, противник все-таки вирішив, що він може пожертвувати великою кількістю пілотів безпілотників, але в такий спосіб, там, умовно кажучи, збільшити відстань ураження для їхніх безпілотників. Ще може це бути пов'язано з системами радіоелектронної боротьби, яка є у нас, і противник в такий спосіб сподівається, що Е, вони зможуть е, її обходити чи вивчати безпосередньо на лінії фронту для того, щоб пробувати завдавати ударів. Можливо, ще третій, ще, ще який четвертий вже варіант того, що росіяни все-таки більше застосовують безпілотники на оптоволокні, а от у цих без, якраз літаків, безпілотників, скажімо, у них є обмежений радіус дії, достатньо сильно обмежений, і тому вони в такий спосіб намагаються чим ближче бути до лінії фронту для того, щоб максимально охопити радіус, потенційний радіус можливого ураження їхніх літа, їхніх безпілотників, це еф пі ві-дронів. Це може бути пов'язано з такими чинами. Може бути банально, що не вистачає піхоти, і вони погнали е, своїх операторів дронів напередок, умовно кажучи, маєш дрон, воюєш дроном, не маєш, ну, все, ти штурмовик російської неславної армії і шуруй вперед на українські окопи. Тому тут багато цілей, я думаю, завдань, але те, що це не типово для того, щоб використовувати пілотів чи операторів дронів на самому нулі, це, це просто нераціонально.